Вітаю! У попередніх відео ми згадували, що деякі просторові фігури можна отримати способом видовження двовимірної фігури у напрямку третьої осі координат. Візьмемо, наприклад, круг радіуса R та видовжимо його вгору на висоту h. Отримали циліндр. А чи можна отримати циліндр іншим способом? Візьмемо прямокутник, що лежить на площині екрану, і почнемо обертати його навколо однієї зі сторін. Знову отримаємо циліндр. Якщо фігуру можна утворити способом обертання іншої фігури навколо деякої осі на кут більше 360 градусів, то вона є фігурою обертання. У стереометрії виділяють такі фігури обертання: прямий циліндр, прямий конус та куля. Про їхні властивості ми і поговоримо у цьому відео. Циліндр – це тіло, утворене внаслідок обертання прямокутника навколо його сторони. Він складається із бічної поверхні та двох кругів, його основ. Основи циліндра паралельні і рівні. Визначимо основні елементи в циліндрі. Радіус циліндра – це радіус круга в його основі. Відрізки, що сполучають відповідні точки кіл основ, це твірні циліндра. Саме твірні утворюють його бічну поверхню. Відстань між основами – висота циліндра, а відрізок, що сполучає центр основ – вісь симетрії. Вісь та висота циліндра однакові для прямого циліндра, тобто у якого твірні і вісь перпендикулярні до площин основ. Зауважимо, що на відміну від прямого циліндра, похилий циліндр не можна отримати способом обертання прямокутника, тому він не є фігурою обертання. Розгорнемо циліндр по колах його основ та твірні. Тоді він складається з двох кругів, тобто основ, та прямокутника, одна сторона якого дорівнює висоті h, друга сторона – довжина кола, що обмежує круг в основі, тобто дорівнює 2πr. Тому площа його бічної поверхні – це площа відповідного прямокутника. Вона дорівнює добутку 2πr на висоту h. Площа повної поверхні – це сума площ бічної поверхні та двох кругів в основі. Площу бічної поверхні ми знайшли. А чому дорівнює площа круга радіусом r? Правильно, πr у квадраті. Щоб знайти об'єм циліндра, знаходимо добуток площі його основи на висоту циліндра. Об'єм дорівнює π помножити на радіус основи в квадраті і помножити на висоту циліндра h. Коли ми обертали прямокутник навколо однієї зі сторін, то отримали прямий циліндр. А тепер візьмемо прямокутний трикутник і почнемо обертати навколо одного з його катетів. Отримаємо конус. Він складається з круга і бічної поверхні. Круг – це основа конуса з радіусом r. Основні елементи конуса – твірна та вісь.
Твірна – це відрізок, що сполучає вершину конуса з точкою кола його основи. А пряма, що проходить через вершину конуса і центр основи, це його вісь. Конус прямий, якщо його вісь перпендикулярна до площини основи. У такому конусі висота – це відрізок, що сполучає вершину з центром основи. Водночас висота співпадає з віссю конуса. Похилий конус не можна отримати способом обертання прямокутного трикутника, тому лише прямий конус можна вважати фігурою обертання. Який вигляд матиме розгортка конуса? Правильно, кругового сектора. Це сектор круга з радіусом, що дорівнює твірній конуса. Тоді площа бічної поверхні – це площа такого сектора. Як визначити цю площу? Для цього згадаємо загальну формулу сектора круга з радіусом r та кутом альфа. S дорівнює 1 друга альфа помножити на радіус в квадраті. Радіус ми знаємо. А як обчислити кут альфа у радіанах? У темі про коло та круг ми говорили про градусну міру дуги і записали, що вона відповідає значенню центрального кута, що на цю дугу спирається. Нам невідомий кут альфа, але довжину відповідної дуги у радіанах ми знаємо. Вона дорівнює 2π помножити на радіус кола в основі. Тоді площа бічної поверхні дорівнює π помножити на радіус основи та помножити на твірну конуса. Площа повної поверхні конуса дорівнює сумі площ його основи та бічної поверхні. Об'єм конуса можна обрахувати за формулою 1 третя помножити на π на радіус основи в квадраті і на висоту конуса h. Яку фігуру ми забули ще обернути? Правильно, круг. Куля – це тіло, що утворене внаслідок обертання півкруга навколо свого діаметра. Пряма, що містить діаметр кулі, це її вісь. Поверхня кулі – це сфера. Аналогічно до кола та круга, сфера – це лише поверхня кулі. Основними елементами у кулі є її центр, радіус та висота. Центр кулі – це центр півкруга, що утворює кулю. Радіус – відповідний радіус півкруга, а висота дорівнює двом радіусам кулі. Площа сфери, тобто поверхні кулі, дорівнює 4π радіус кулі в квадраті, а об'єм кулі дорівнює 4 треті π r куб. У вас може виникнути питання, а звідки беруться всі ці формули площ та об'ємів? Деякі з них ми розглянули більш детально, інші вказали у кінцевому вигляді. Річ у тім, що виведення деяких формул виходить за межі шкільного курсу. Наприклад, формулу площі сфери можна довести так. Якщо взяти поверхню кулі, то вона буде дорівнювати бічній поверхні циліндра з радіусом і висотою, що дорівнюють радіусу та висоті кулі. Тоді бічна поверхня такого циліндра – це прямокутник зі сторонами 2πr та 2r. R – радіус кулі.
Пригадаємо наше початкове твердження. Поверхня кулі радіуса R і висотою H дорівнює бічній поверхні циліндра з радіусом R і висотою H. Але це не очевидно, тому потрібно довести таке твердження. А для цього треба докласти більше зусиль, аніж на те, щоб вивчити ці дві формули. Ми розглянули такі тіла обертання, як циліндр, конус та куля. Вони утворені способом обертання навколо однієї зі своїх осей прямокутника, прямокутного трикутника та півкруга відповідно. Основні формули для площ бічної та повної поверхонь, а також об'ємів записані на екрані. До зустрічі наступного разу!